Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Колегія окружного адміністративного суду відмовила в задоволенні позову кандидата в мери Одеси Олександра Боровика про скасування протоколу виборів в Суворовському районі і проведення повторного перерахунку голосів на двадцяти восьми виборчих дільницях. Розглянувши подані докази, показання свідків, проаналізувавши норми українського законодавства, міжнародних конвенцій, що регламентують процеси виборів і прецеденти Європейського суду з прав людини, суд прийняв рішення відмовити у позовних вимогах в повному обсязі. Зокрема, суд відхилив головний аргумент позивача – акт про порушення, які допущені районною територіальною комісією. Суть порушення полягає в тому, що при прийомі ящиків з документами з дільниць члени комісії контролювали відсутність пошкоджень пломб і упаковки, але не перевіряли вміст. Раніше аналогічне рішення було ухвалене стосовно окружної комісії Київського району. Кандидату Боровику також було відмовлено в повному обсязі. Рішення можуть бути оскаржені в апеляції протягом двох днів після їх винесення. У четвер, двадцять дев'ятого жовтня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч з делегацією Національної коаліції на підтримку євразійського єврейства. Сторони обговорили питання боротьби з антисемітизмом, зміцнення міжнаціонального миру в Україні, підтримки євроінтеграційних прагнень України взагалі і її демократичних інститутів зокрема. Арсеній Яценюк підкреслив, що утвердження толерантності та взаємоповаги у відносинах між громадянами України різного етнічного походження і релігійних переконань, так само, як і безкомпромісна боротьба з будь-якими проявами антисемітизму, расизму і ксенофобії, є одним з пріоритетів в роботі українського уряду. Особливу увагу було приділено підготовці до сімдесятип'ятиріччя трагедії Бабиного Яру, яке відзначатиметься наступного року в Києві на міжнародному рівні. Прем'єр-міністр України наголосив, що це трагедія всесвітнього масштабу і пам'ять про неї має передаватися з покоління в покоління. Продовжуємо випуск. За турботу про навколишнє середовище, багаторічні внески у розвиток регіону та благоустрой територій Одеська обласна рада визначила переможців обласного конкурсу сільських та селищних рад і вручила їм приємні подарунки.
Переможцями обласного конкурсу сільських та селищних рад в розвитку соціальної інфраструктури та благоустрою територій у дві тисячі п'ятнадцятому році стали вісім почесних голів рад. За непосильні внески у розвиток населених пунктів їх нагородили дипломами різних ступенів. Голова Одеської обласної ради зазначив, такі конкурси є доказом того, що старання голів сільрад не залишаться без належної уваги.
Показывает, соответственно, людям, что если они себя тоже стараются улучшать свой населенный пункт, то и областная власть идет им навстречу.
А от тим, хто посів перше місце у конкурсі, вручили грошовий приз у розмірі шістдесят тисяч гривень. Ця сума піде на соціально-економічний розвиток населених пунктів переможців. Так, однією з призерів стала голова Макіївської сільради Біляївського району Лариса Сушкова. Каже, для неї цей конкурс став справжнім стимулом для подальшого розвитку рідного регіону.
Это подстегивает в первую очередь, показывает результаты работы и создает, создает программу на дальнейшее развитие. И, как говорится, есть стимул развиваться, есть стимул работать. И, ну, оценка это тоже очень большую роль играет, что твою работу оценили.
Такий конкурс в Одесі проводять щорічно, починаючи з першого січня дві тисячі дев'ятого року, аби стимулювати голів сільрад і надалі успішно створювати сприятливе для життєдіяльності людини довкілля, забезпечувати благополуччя населення та поліпшувати благоустрій населених пунктів області. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Боротися зі злочинністю, охороняти порядок та бути громадянам надійною підтримкою. Саме таке завдання стоїть перед сучасними правоохоронцями. Зупинятися на досягнутому вони не збираються та обіцяють, будуть розвиватися і вдосконалюватися.
В цей непростий для країни час українцям необхідна надійна опора та впевненість у спокійному майбутньому. Підтримкою для населення виступають правоохоронні органи. Рівень підготовки та методи роботи правоохоронців з часом вдосконалюються, але головна мета їх покликання залишається незмінною – з честю та мужністю служити українському народові. Зупинятися правоохоронці на досягнутому попри всі негаразди не стануть. Говорять, будуть покращувати технічний стан служби та вдосконалювати набуті знання працівників.
Мы готовы, мы хотим, мы, естественно, шагаем в ногу со временем.
Великої уваги захисників порядку потребують не тільки громадяни, але й різні об'єкти – квартири, заводи, історичні пам'ятки, різні організації та установи. двадцять дев'ятого жовтня один з міліцейських підрозділів святкує шістдесят третю річницю з дня його створення. В цей день на урочисте зібрання прийшли всі працівники служби, а також її ветерани, які присвятили захисту безпеки країни майже все життя.
Приятно посмотреть, сразу даже я <laughs> вроде бы стал моложе. Всего-навсего чуть больше пятнадцати лет назад я был сотрудником нашего управления. Ну, есть немножко седых головы среди вас. Ну что ж, Дай Бог вам здоровья и всего самого наилучшего. С праздником вас!
Титан, служба інкасації, окремий батальйон та рота міліції, нова поліція. В Одеській області досить багато служб, які готові стояти на варті правопорядку, охороняти громадян та припиняти правопорушення. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Сьогодні відзначається двадцять п'ята річниця студентської революції на граніті, першого успішного ненасильницького політичного протесту проти комуністичної влади в Українській ер ес ер. Рівно чверть століття тому, другого жовтня дев'яностого року, у Києві на Майдані Незалежності, тоді площі Жовтневої революції, студенти розбили наметове містечко і оголосили політичне голодування. Вже через п'ятнадцять днів революція була успішно завершена, адже всі вимоги молодих активістів були виконані. Загалом саме цей майдан можна вважати першим рішучим кроком в сучасній історії незалежної України.
Зранку другого жовтня кілька десятків студентів групами по двоє-троє стягнулися до десятої години на жовтневої революції у Києві та оголосили про початок голодування. Хто прийшов прямо з потяга, а хто з університету. Весь день вони просиділи на спальниках і матрацах, тримаючи в руках плакати. А рівно о двадцятій годині протягом двох-трьох хвилин були зведені намети. До кінця дня голодувати почало сто вісім студентів. Більшість становила молодь із Києва, Львова та Дніпропетровська. На їх підтримку почали страйкувати студенти всіх вищих навчальних закладів Києва, а також учні технікумів, професійних технічних училищ і старшокласники. Студентські акції протесту пройшли і в обласних центрах, зокрема в Луганську та Львові. Учасники голодування висунули політичні вимоги, серед яких відставка голови Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки Віталія Масола, відмова республіканського керівництва від підписання нового союзного договору, відбування юнаками з України військової служби за межами республіки лише на добровільних засадах та перевибори Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Я був студентом п'ятого курсу, мені було тоді двадцять чотири роки. Основна ідея акції от, була направлена на здобуття незалежності України.
Після прийняття постанови Верховної Ради щодо врахування вимог студентів-голодувальників сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року революція на граніті успішно завершилася. Українське керівництво на чолі з Леонідом Кравчуком пішло на поступки учасникам акції. І двадцять третього жовтня Верховна Рада ухвалила рішення про скасування шостої статті Конституції про керівну роль партії, а також прийняла відставку Масола. В Одесі пригадали події тодішніх протистоянь. Зокрема, в Одеському національному університеті імені Мечнікова пройшла зустріч, присвячена революції на граніті, на яку завітали тодішні студенти-протестувальники.
Події, які були зовсім недавно, років двадцять п'ять тому, вони ще не стали історією, тому реально Ще не вироблено уявлення про те, що це, як до цих моментів ставиться. Ми їх повинні поки що проговорити і усвідомити формування новітньої історії України, які ключові моменти в її сучасній історії України стануть знаковими в майбутньому. Молодь повинна зрозуміти хід історії пострадянської України. Він починався саме з нашої студентської акції, яка була ще до проголошення Україною незалежності.
Учасники зустрічі обговорили історичні передумови виникнення студентського протесту тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого року. Їхні наслідки для розвитку державності України, роль молоді в суспільно-політичних процесах сьогодення. Для студентів нашого часу вона виявилась дуже корисною, адже загалом більшість людей, які народилися після подій дев'яностих, не знають навіть назву першого українського майдану. А що вже казати за його причини та наслідки.
Эта конференция посвящена революции, и я, как осознанный студент, и я, как и все прочие, должна об этом знать, потому что в наше время очень актуальна и очень важна эта тема. Это борьба за свои права, за развитие. Для меня революция – это возможность иметь право быть свободным, иметь выражаться, добиваться.
На захід завітав і відомий український гурт одеського походження «Друже Музико».
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Революції на граніті, тої революції, по великому рахунку, яка одна з складових, яка дала можливості прийти Україні до незалежності, ту, яку ми отримали в дев'яносто першому році. Ця тема особисто мені, моєму гурту «Друже Музика», як формації патріотичного позитиву з міста Одеси, дуже цікава. Хоч ще в дев'яностому році сам був достатньо маленьким, починав тільки тинейджерство, то для для самого себе дуже цікаво поспілкуватися з очевидцями, з тими людьми, які робили цю революцію на граніті, і в свою чергу підтримати їх своїм патріотичним співом.
Революція на граніті, що була повністю організована силами студентства, не мала на той час аналогів у всій Європі, адже оксамитові революції у Східній Європі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році проводили зріліші політики. Ці акції та голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. Наше завдання сьогодні не тільки пам'ятати події, що привели до становлення нашої держави, а й вміти робити висновки з них, вчитися на помилках та відстоювати свою незалежність і свої права заради тих, хто віддав сили і навіть життя за нашу свободу. Ірина Рогозянська, Владислава Гарбар. Факти.
До інших тем. Нещодавно Україну сколихнули тривожні вісті. У Закарпатській області підтвердилися два випадки захворювання дітей на поліомієліт. Згідно з міжнародними медико-санітарними правилами, це прирівнюється до спалаху інфекції. Циркуляція такого вірусу загрожує дітям, яким не робили щеплення. І хоча закарпатські медики стверджують, що немає приводу для паніки, а у малюків не поліомієліт, а гострий млявий параліч, у Міністерстві охорони здоров'я вважають, краще перестрахуватися. Отже, по всій країні, в тому числі на Одещині, розпочалася додаткова хвиля вакцинації.
Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і викликає параліч. Хвороба може призводити до інвалідності та гибелі пацієнта. У зоні найбільшого ризику – діти, частіше за все у віці до десяти років. Отож вакцинація, яка проводитиметься у три етапи, є єдиним ефективним шляхом захистити їх.
Перший тур розпочинається з понеділка. Вакцинуються всі діти від двох місяців до шести років. Потім місяць у нас буде перерив і другий тур. Те ж саме визначені контингенти дітей від двох місяців до шести років. Знову місяць перерва і третій тур, який буде продовжуватись два тижні, і третьому турі підлягають вакцинації всі діти до десяти років.
Наразі Україна має якісну вакцину від поліомієліту французького виробництва, яку закупив ЮНІСЕФ за кошти канадського уряду.
Європейська вакцина, яка вироблена у Франції, доставлена в Україну, вона є двох видів. Інактивована поліомієлітна вакцина, яка, яка знаходиться в шприцах і проводиться першим туром вакцинації для всіх дітей, які були вакциновані чи не отримували вакцинацію. І оральна поліомієлітна вакцина у флаконах використовується методом закапування двох капель вакцини дитині на язик. Вакцина отримана на склад обласної дитячої клінічної лікарні, і вже звідси, звідти по рознарядці вона направляється до всіх лікувально-профілактичних закладів на території області.
Додаткова вакцинація відбувається в медичних закладах, де є стаціонарні або мобільні вакцинальні кабінети.
Ми плануємо сформувати бригади, які вийдуть в дитячі садочки, в організовані колективи і в третьому турі в школі. Якщо це навчальний процес, то особливо в районах області, в селах, коли треба дітей із сільської школи доставити до поліклініки, це буде дуже важко. І щоб дітей не відривати від цього процесу, то ці бригади будуть направлятися в школи.
Лікарі закликають батьків обов'язково вакцинувати свою дитину від поліомієліту безпечною та ефективною, як запевняють у МОЗ, вакциною. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
На Одещині в Савранському районі введено карантин в зв'язку з тим, що у двох свиней в селі Кам'яне виявили вірус африканської чуми свиней. В районі створено штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Зараз там виставлені міліцейські пости з числа працівників місцевої міліції та спеціального підрозділу М В С України «Шторм». Правоохоронці цілодобово несуть чергування. Для того, щоб небезпечна інфекція не поширювалася, транспорт випускають з населеного пункту тільки після дезінфекції, а люди проходять по дезінфікуючих килимах. Також створені умови для санітарно-гігієнічної обробки осіб, які побували в карантині. Проводяться заходи, які включають ізоляцію носіїв вірусу. В селі заборонений вивіз м'яса, а також вилучені і знищені свині з приватних господарств. Збитки сільських жителів обіцяють компенсувати за допомогою державних виплат. Карантин триватиме не менше сорока днів. В зв'язку з цим наша знімальна група перевірила, наскільки безпечно купувати м'ясо на одеських ринках.
Ми завітали до одного з м'ясних павільйонів Одеси. Інформація про епідемію чуми наче не вплинула на продаж. Люди так само купують м'ясо. Це нам підтвердили і працівники павільйону.
У каждого на руках экспертиза, э, именно врачебная. И мясо не вывозится, как говорится, нет такого случая, чтобы не проверялось. В обязательном порядке оно проверяется, и обяз- обязательно ходят контролеры, проверяют.
М'ясо ретельно перевіряється за допомогою спеціального обладнання у лабораторіях. Там запевняють, навіть якщо б вірус виявили, то миттєво зреагували і неякісна свинина на прилавки не потрапила. До того ж, захворіти на африканську чуму може лише свиня, людині нічого не загрожує.
Мясо, которое поступает на рынок, на любой рынок города, проходит ветеринарно-санитарную экспертизу. Сопровождается это мясо ветеринарными документами, в которых указывается э, благополучие населенного пункта по инфекционным заболеваниям. Пото- Поэтому, если вдруг э, существует очаг по любой инфекции, значит, э, документы не выдаются и мясо не разрешается вывозить за пределы населенного пункта.
Покупці не вірять у загрозу африканської свинячої чуми, кажуть, що довіряють місцевим ринкам.
Ну, мы ж не в Африке. И чумы у нас нету.
Не вірите, да?
Нет, не верю.
Кто-то кому-то мешает жить, наверное, поэтому делают вспышки.
Не, не верите в это?
Нет.
Деякі з відвідувачів павільйону налаштовані більш радикально.
Собрать это мясо, отвари, приготовить борщ депутатам отправить. Пусть покушают. Ничего страшного.
А продавці взагалі вважають вірус африканської чуми свиней маячнею. Мовляв, владі легше керувати заляканим народом, який до того ж і розкошелиться на лікування хвороби зі страшною назвою.
Такі наші депутати з- волнуються за людей. Пустили отаку пушку людям.
Милять глаза.
Никогда не было. У нас все через лабораторию, у нас вообще такого нет.
Тож головне – залишатися людиною, і ніяка африканська чума до вас не причепиться. Валентин Блях, Дмитро Боровецький, Факти.
Старі проблеми і нові розмови про них. Працівника Державного архіву Одеської області і члени громадської ради при ньому вкотре зібралися на прес-конференцію до журналістів, аби розповісти про можливу руйнацію найбільшої скарбниці документів Одещини – будівлю Держархіву на вулиці Жуковського, вісімнадцять.
Найвищі інстанції, а віз і нині там. До запитів і прохань архіваріусників і громадськості щодо необхідності негайного перевезення Держархіву із будівлі на Жуковського, вісімнадцять в нову, найбільш підходящу для збереження цінних паперів, чиновники залишилися байдужими.
Ми кажемо, учені кажуть, громадські діячі кажуть, учені кажуть, які користуються архівними фондами. Але насправді отой здоровезний віз, він на тому місці як стояв і так і стоїть. Його зсунути з місця просто ми не, ми не в силах, громадськість не в силах.
За словами Сергія, справа не вирішується тому, що в даній ситуації все залежить від власника будинку – Одеської обласної ради і Одеської облдержадміністрації відповідно.
Жоден з губернаторів це питання не вирішив в силу тих чи інших обставин. Одеська обласна рада, звичайно, це питання теж не вирішує, чи, на моє переконання, просто не хоче вирішувати, тому що завжди з'являються якісь більш важливі, часом комерційні інтереси.
На сьогоднішній день в Держархіві на Жуковського знаходиться понад півтора мільйона різних архівних справ. Щодня вони сиріють від вологи, роз'їдаються шкідниками, адже будівля в критично аварійному стані. Окремий важливий відділ для кожної одеської родини, якому теж загрожує погибель – відділ закритих справ репресованих і репатріантів радянського часу.
В этом году вступил в силу закон, один из законов декоммунизации, так называемый закон о доступе к документам репрессивных органов власти советского периода. И, конечно, в связи с этим большое количество людей с новыми возможностями, с новыми, с новым интересом ищут сведения о своих репрессированных, высланных родственниках.
Важливі документи, так і не побачивши свого читача, можуть зникнути безслідно. Наприкінці вересня представники громадської ради, які організувалися при Державному архіві Одеської області спеціально, аби його врятувати, написали офіційний лист до губернатора Одещини Михайла Саакашвілі та голови Одеської облради Михайла Шмушковича з проханням про спільну прес-конференцію працівників архіву і представників влади. Публічно мали обговорити існуючі проблеми архівної скарбниці і можливі шляхи їх вирішення. Отримана відповідь всіх шокувала.
Вот нам отвечает, причем даже не первое лицо, к которому мы обращались, а Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління обласної ради з майнових відносин А В Рагулін. На теперішній час серед об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області управління, яке безпосередньо здійснює обласна рада, відсутні вільні приміщення, які відповідають наведеним вами вимогам. При том, что в письме, и оно тоже у нас есть, я его представляла, раздавала журналистам месяц тому назад, в письме мы не ставили вопрос о помещении, мы ставили вопрос о пресс-конференции руководства области для обсуждения этих вопросов и для внесения предложений по решению этих вопросов.
Поки чиновники, як це було і раніше, при тій ще біло-блакитній владі відмовчуються чи відправляють червоніти замість себе когось зі своїх підлеглих, архів гине.
Ми можемо дійти до тої ситуації, до того стану цього будинку і, відповідно, цих документів, коли потім усі від, від Верховної Ради, президента і до працівників архіву будуть думати, а як це все врятувати. Це вже буде, не знаю, десять-сто разів потрібно буде більше коштів.
Співробітники Держархіву та члени громадської ради при ньому здаватися не збираються. Вони пообіцяли журналістам мусолити справу публічно і мозолити на очі чиновникам до тих пір, допоки Держархів із Жуковського вісімнадцять не перевезуть в нову, відремонтовану і підходящу для зберігання документів будівлю. Іванна Дерев'янко, Ольга Міщук, Владислава Гарбар. Факти.
Залишилося зовсім небагато, і у більшості одеситів закінчиться робочий тиждень. Важкий, дуже довгий і холодний. Правда, у вихідні на вулиці буде не тепліше. Синоптики обіцяють справжні осінні дні з температурою не вище десяти градусів тепла і безхмарним небом. У ніч на суботу стовпчик термометра опуститься до плюс одного градуса. Вдень буде тепліше, повітря прогріється до плюс десяти вище нуля, а до вечора знову похолодає. При цьому небо буде чистим, а швидкість вітру п'ять метрів за секунду. В неділю погода буде приблизно такою ж, але менш вітряною, до півтора метра за секунду. А вже з понеділка слід очікувати потепління. На початку тижня температура повітря підніметься до тринадцяти градусів вище нуля, але ближче до вихідних знову повіє морозом. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!